Основний критерій при відбору в батальйон Національної гвардії України, в зв'язку з тим, що у нас батальйон рахується спеціально, не рахується, батальйон спеціального призначення. Значить, у нас основний критерій людини – це здоров'я, ріст, вага. Ну і відповідно, щоб кожна посадова особа, яка до нас приходить, кожен солдат, мав відповідно середню освіту, от, і був, ну, як сказати, нормальним, працездатним солдатом. Ну, за, буквально за існування, п'ятирічне існування нашої частини, у нас порядка проходило службу порядка три з половиною тисячі солдат.
Кадрова політика, яка міняється, от вона робиться для те, для того, щоб населення, яке живе на території міста Луцька, значить, спокійніше себе почувало раз і чувствувало, що є міліція, могло, могло спокійно ходити по вулицям. В органах будуть тільки працювати ті люди, які можуть виконувати свої функціональні обов'язки таким чином, яким вимагає на сьогоднішній день від нас час, вимагає наше, значить, міністерство, вимагає от, народ.
Мінімальна пенсія, яка була п'ятдесят вісім гривень станом на перше липня, з першого серпня буде вона складати сімдесят дві гривні, і максимальна пенсія збільшиться на десять гривень, буде сто сімнадцять гривень.
А люди вас так питають, якщо купляють? так,
Ні, не питають. Ні.
Деколи питають, деколи питають, чи є талончик, що перевіряла радіація там є, чи що. То деколи питають, да, да, таке буває.
Ну, вони питають, з якого району беремо. З якого району, чи Маневицький, чи Ківерецький.
Питають, звідки, з якого, ну, з місця, питають, чи проходимо в лабораторію, носимо на те.
А були такі, що просто не питали, просто взяли?
Були такі.
А як я спитаю, то вони мені скажуть одно, а воно фактично може бути і друге.
Ну якщо вам талончик покажуть, ви так не
Ну що, а де, як я поїду на село, то я буду вертатися сюди провіряти? Та хай воно пропаде, вмирати мені всі ночі, сьогодні чи завтра, то ролі не грає.
Ви вимагаєте, щоб продавці вам показували відповідний талон на перевірку?
Ні, я дивлюсь на якість, щоб якісний був товар. Дивлюсь, що мені потрібно.
А взагалі ви от на перевірку на радіонукліди ніколи не запитували?
Ні, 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 ні.
Трошки так, мені кажеться, бідненько. Можна було б розширити, щоб більше трошки було. Колись він був лучший. Ще як наші діти були маленькі, то цей зоопарк був якийсь трошки кращий, якийсь більш ухожений.
Як вам сподобалось?
Да, так не дуже.
А от кого б звірів ви б хотіли бачити тут?
Да бажано всі.
Різні, щоб були.
А пусті вольєри про що говорять?
Пусті вольєри говорять про те, що були тварини, але просто є така здатність тварини, що вони не кожна може вижити в умовах неволі. То таких тварин належать хижі птахи. Умов належних не можна просто дати, як би ви не хотіли. Це просто оті, що в нас були, в нас була сова сіра, що просто це від старості йде вже, що тварина прожила чотири роки, і це вже від старості, і по-друге, клітка. Це треба не ті умови. Вони взагалі в зоопарках не виживають.
А які звірятка найбільше сподобались?
Пташки.
Я тобі.
Пташки.
Пташки.
А кого б звіряток ви б хотіли бачити тут?
Мавпи.
А?
Пети.
Верблюда.
На Івана Купала у Луцькому зоопарку сталася приємна новина. У сімействі лам народилось маленьке ламенятко Аля. А коли тварини плодяться у неволі, це ще раз говорить про те, що їм все-таки створені належні умови. І хочеться вірити, що з кожним роком у тваринному сімействі буде все більше і більше з'являтись потомства.
Планую, може, десь, коли звільнюсь, може, десь вийде поступити в художнє саме, займатися художньою самодіяльністю.
Я радий, що я тут зміг отримати паспорт і до того всього ще закінчити одинадцятий клас. У мене випала така можливість тут.
Відчуття такі, що, ну не знаю, такі емоції такі щасливі, хочеться пригати, кричати. Ну, хочеться додому зараз вже їду зразу.
Для зернових складів, у яких є такий сертифікат відповідності, Держреєстри України продають значить, прості і подвійні складські свідоцтва, якими і квитанції, які сертифікований склад видає товаровиробнику. В області створена комісія по прийомці підготовки матеріально-технічної бази на сертифікованих підприємствах до приймання зерна врожаю дві тисячі шостого року. Ця комісія створена розпорядженням заступника голови адміністрації Віталія Миколайовича Заремби і почала теж працювати. В цьому році не будуть сертифіковані Ківерцівське хлібоприймальне підприємство, тому що е, збанкрутувало воно. От, ми не можемо передбачити, ми можемо передбачити там е, і е, багато факторів, е, які, бачите, і податкової інспекції, значить, довідка, і з охорони праці, і з пожежної інспекції довідка, багато довідок. Але не можемо передбачити, як може скластися за рік ситуація в роботі підприємства. От підприємство Ківерцівське, значить, там ну, склались такі умови, що лабораторія вже не працює.
В присутності потерпілої вкладали гроші в конверт і заклеїли його, і пропонували на наступний день прийти до ЦУМу, де безпосередньо буде тривати акція. І як потім ставало відомо, що коли жертва з якихось причин втрачала конверт з виду, вони підміняли його на конверт, в якому знаходилася проста бумага. І після цього зникали.
Я почала займатися домашнім господарством, вазони пересаджувати. Ну, дитина грається в пісочку. Грається, я пересадила вазона, понесла в хату. З хати виходжу, коли йшла в хату, був на піску. Виходжу з хати, вже на піску нема. Була думка, що вже нема в живих, вже у нас тут рів, і біля рова пасуться коні. Він любить коні, щоб пішов подивитися, і десь так пішов, пішов, а водичка, і що хлюпатись, і вже пішов в водичку.
З другої години до дев'ятнадцяти тридцяти годин тривали розшуки, пошуки неповнолітньої дитини, яку буквально виявили неподалік ставка ферми села Топільно, яка знаходилась біля поля з пшеницею.
Хлопчика виявили в кінці вулиці, він ішов по польовій дорозі, мабуть, десь вийшов з поля. Ішов і помітили, що біліє його голова. Він був не схвильований, себе вів спокійно, йшов, розмовляв. Ми зразу ми до нього підійшли, він зразу почав розмовляти, тримав свої сандаліки в руках.
Вже пару разів їздив, але це раз був, як можна сказати, перший останній. Не хочу опинитися на такому самому місці, як зараз.
Нога. Друга нога, оце все, що ти можеш зробити. Так, це такі рухи. Так. А рукою, Гріша, покажи, які ти рухи можеш рукою. Отак. А пальчиками не можеш порухати.
Два рази впав. Це другий раз впав.
Другий раз, так? Їхали без шлему знову?
Сідають буквально перший, другий раз за керування цими скутерами. От, е, часто досить буває в стані алкогольного сп'яніння. Вони не знають правил дорожнього руху, не користуються е, засобами індивідуального захисту. Це є і найбільш частою причиною цього, що вони сюди попадають.
Просто їхав, ту яму обминув, а потім в цю влетів і з, впав з скутера. І тоді зачепився за, ну, я його зачепив за борт.
На запитання до, до дружини потерпілого, який керував даним скутером, документів, які засвідчують особу, а також документів про, про власність даного мототранспортного засобу, а також в яких повинно бути зазначено значить, потужність двигуна в кубічних сантиметрах, на місці пригоди відсутні. Тобто, що свідчить вже про порушення правил дорожнього руху.
Щоб не трапилось нічого лихого, то я йду купатися з ними, з батьками.
Чиста вода, піщаний берег – ідеальне місце для відпочинку. Тільки от одна проблема – рятувальників тут немає.
Ну, якщо він не тверезий, ну так само він далеко не зайде, бо то тяжко йти по воді. І далеко треба йти. Так що <laughs> змучиться, назад вернеться.
І от не хочуть слухатися так. Мусово біля його пливсти, щоб він спливав на берег.
Треба закупити катер, треба закупити мотор, двигун для катера, тому щоб і рятувальний, рятувальний, рятувальників матросів закупити рятувальні круги, і обладнання, і так для глушатник для відпочинку, встановити буї, тому дуже багато потрібно і коштів. Сьогодні облаштування поста десь обходиться до сорок-п'ятдесят тисяч.
Полігон твердих побутових відходів, що у Любешові, потребує розширення. Гори сміття просто на дорозі.
А просто цю першу чергу, це десь п'ятдесят одна сотка карта, її завалили зараз ми оцими відходами, да відходами. І, в принципі, полігон перегружений, надто перегружений. Запит, що в нас є полігон, що в нас є, він перегружений, що скільки то грошей, що є кошторисна документація, що потребує завершення його, того, що перша черга здана, проте грошей для цього немає. Немає грошей і в селищному бюджеті, тому що, самі розумієте, і економічна скрута, і так у нас їх не надто багато.
Були навіть представники зацікавлених фірм, які погоджуються робити лінію по переробці цих відходів. Але все впирається у будівництво в області завода по переробці Т П В, бо в нас має бути тільки лінія по сортуванню їх.
Ми, як волонтери, наші закордонні ці знайомі попросили нас допомогу. Діло в тому, ми прийшли їм допомагати, і діло в тому, я не знаю, хто він. Ну, єдине, я знаю, що в нього фамілія Борсуков, це якийсь, ну, зам чи хто він там, директора Гончарова. Він сказав, що ви тут робите, вон отсюда, і хто ви тут такі.
Ми хочемо, щоб мама і маля і тато, повна сім'я, однозначно поїхали в краще місце. Можливо, це буде заповідник Синевир.
Але ми так дуже ну, напосілися, можна сказати, на Аміра, і ми вже де тільки не бачилися, тільки на всі конференції, де тільки він був, я приїжджала, показувала, скільки ми працюємо, що із владою співпрацюємо, що нам так необхідна допомога. І він, зрештою, здався і сказав: добре, ми таки приїдемо вам стерилізувати собак.
Ми побачили, що почався дим звідти, почали тушити, взяли воду свою, викликали зразу скору пом- е, пожежну цю машину. Почали тушити, того, що вона перенялася на цей, на забор і почала на, на магазин наш. Почали відрами тушити. Потім приїхала скора, і- ой, е, пожежна машина, почали тушити все, все, що ми бачили. Тут ніхто не живе. Там говорять, що хтось зайшов, якби. Хтось підпалив. Ні, я не впевнена, я так думаю.
Це було, як ми поїхали на море, він побив мене. Це було перший раз, коли він мене побив. Він прив'язував мені ноги до стульчика, руки, набирав бутилку воду і бив. Він мене потім побив, як я вже був десятий клас, він мене побив бітою по ногах. Бив він часто дітей. Не тільки він мене бив, він бив других дітей, випускників теж школи. Так само є ще двоє учнів, які вчаться, він теж бив них. Він відправив мене в ізолятор, щоб синці посходили. Потім з ізолятора він мене відправив в Ліпіне. Не допускали нікого, щоб не поговорити ні з ким не можна було. Зверталися в Любомель, в міліцію зверталися, писали заяви. Я писав заяву, Василь Григорович писав заяву. Не прийняли.
Бувши вихователем, коли він працював вихователем, він побив дитину. Побив дитину, були і свідки, і з лікарні було, що він дитину побив. Його звільнили з роботи по статті. Але має хороших блатів, мабуть, грошей багато має. Суд доказав, що він не бив ту дитину, що дитина потім він підкупив дитину, дитина показання змінила. А всі ми знаємо, хто працював в інтернаті, що він її побив. Ми проти того, щоб директором був Гегера Олександр Петрович, який свого часу е, був в партії «Батьківщина», і коли «Батьківщина» прийшла до влади, допомогли йому стати директором школи-інтернату. Потім прийшли регіони до влади, він вступив в партію регіонів, щоб е, утриматися цієї посади. Дуже багато зараз держава приділяє уваги дітям-сиротам, прекрасне фінансування, оздоровлення велике, е, гроші виділяють. Ну, за п'ять років директування він зумів квартиру в Луцьку купити.
Борбіч Василь Григорович, він пішов з школи е, за власним бажанням. За власним бажанням, через те, що зловживав спиртними напоями. Васильківський Павло, дуже вас прошу, е, Павлік хороший хлопець, він у нас добре вчився, але там є навіть характеристика, яку, яку давав Борбіч Василь Григорович, як класний керівник Вас, е, Павла Васильківського. Почитайте, будь ласка, е, що схильний до правопорушень, хоча він хороший хлопець.
Призначення відмінити, питання зняти з розгляду. І друге питання, друге питання, я вибачаюсь.
Я про- прошу комісію підтримати мене, подати всі дані в прокуратуру, поставити на, на контроль, е, щоб е, прокурора області, щоб вивчив всі факти. Якщо є наклепи на Гегеру, значить притягнути до кримінальної відповідальності тих людей, які наклепи. Якщо, якщо підтвердяться факти ті, що Гегера, е, факти тих людей, значить і Гегеру притягнути до кримінальної відповідальності.
Безпосередньо підрозділом залишається здійснюватись пропуск громадян в визначених контрольних пунктах в'їзду-виїзду, а також безпосередня охорона ділянок розмежування. Крім цього, головним завданням залишається це своєчасне виявлення та знищення спільно з Збройними силами України, Національною гвардією, Службою безпеки України диверсійно-розвідувальних груп противника.
Працюють всі служби, і Служба безпеки, і Національна поліція, експерти, слідче управління. Все керівництво. Є там якась труба, не встановлена зараз зразка, дивимося, чим була наповнена. Є маленьке воно загорання біля забору, територія Волиньфармпостачу. Будемо розбиратися, встановлювати походження даного засобу, як його кваліфікувати, чи це був як саморобний пристрій, чи як... Ну, постраждалих немає, ніяких руйнувань і пошкоджень майна немає.
Приміщення просто воно дуже старе, воно сорок восьмого року побудови, зношення даху просто вже приводить до того, що починають протікати, особливо в добудові, де плоский дах, починає протікати дах. Латковий ремонт, що ми робили своїми силами, вже не справляється з цим. Ну і просто ми боїмося, що приміщення просто буде знищене.
Взагалі ні на що не дають. Ну як, кому там комунальне оплачується, світло оплачується, те оплачується, а на ремонт то комбінат сам все.
З першого року, як женився в сімдесят шостому році, мені тесть покійний дав одного вулика і так розвів я. Біля пчолів то є тяжка праця, я вам скажу, їх в тиждень треба, особливо от травень, червень, треба в тиждень два рази переглядати, щоб вони не втікали, бо рояться і тікають.
двадцять шостий рік. Ініціали Шишко Люба, Ш Л. То була дівоча фамілія, і вона сама родом з Журавця. Бачите, як колись. Хата, україночки, такі символи наші українські, квіти.
В цілому якість робіт, яка відбув... яку ми бачимо зараз, вона нас влаштовує. Але нас зовсім не влаштовує та якість робіт, яку робила перша бригада попередня. Це проблема тендерів, коли виграють Фірми, які беруть на себе певні зобов'язання, їх не виконують. І на сьогоднішній день для того, щоб привести в належний стан хід ремонтних робіт, нам довелося мати дуже серйозну розмову з цією фірмою. Вони замінили людей, наняли наших волинських працівників, це житомирська фірма. І на сьогоднішній день ми бачимо, що робота пішла, робота пішла, робота якісна, і ви бачите ті ремонтні роботи, які були зроблені вже останнім часом, вони по якості набагато вищі, ніж ті, які були зроблені попередньо.
Демонтовують хлопці повністю оснащення харчоблоку, тобто і матеріал, який на сьогодні вже морально і фізично застарів, бо нашим цим закладом більше ніж тридцять років. І знаючи роботу цієї бригади, упевнена, наперед кажу, можливо, не зовсім гарно, щоб наперед, але знаю, що вони прикладуть максимум зусиль, щоб харчоблок садка виглядав якнайкраще у світлі сучасних вимог. Проєктанти, які проєктували цей мікрорайон, не зважили на те, що заклад дошкільної освіти, який знаходиться, скажімо так, в епіцентрі інших споруд, опуститься нижче при їх забудові. Тому е, виконуються дуже серйозні роботи, встановлюються е, труби, встановлюються збирачі води. І я думаю, що е, коли почне вже функціонувати заклад в режимі е, звичайного навчального року, е, всі роботи будуть так виконані, що дозволять йому функціонувати належним чином. Чим стривожена? Стривожена тим, що, власне, оті, те, що ми бачимо зовні, стало причиною внутрішніх порушень. Як бачили, є тріщини на стінах, поставлені маяки. Я тут уже протягом цього тижня втретє, бо е, маю досвід, що треба їздити, бачити, знати, що робиться, і десь вчасно втрутитись.
Щоб риба могла задохнутися чи сама собою, то такого це, це нереально. Це, це хтось щось може, тут слухи, слухи ходять, що положили глаз, е, красиві ребята хочуть цей ставок прибрати, щоб в свої владіння взяти, за це діло гроші брати, щоб люди, діти не сиділи. Теж вже є така тема.
Сьогодні зібралися, взяли, подивилися інтернет і так бували, говорять, що толстолоб так зробить. З'їсть зелень, він з'їдає все. Бо тут було страшно, зараз навіть рязки немає. Що цей, що він з'їв всю водоросль, ту, що дає кислород внизу. І риба не має кислородне голодання, не має чим і те саме спливає. Того, що оце, якби на такий водойом, то треба, я не знаю, скільки чого випустити, щоб так подохло, тим більше карась, він же живучий.
Комісійно виїхали на ставки, при цьому залучили відомчу лабораторію Державної екологічної інспекції у Волинській області. Лабораторія зразу оперативно відібрала аналізи води.
Оперативно аналізи води були проведені на вміст кисню і забруднення хімічними речовинами, нітратами, нітритами і речовинами аміачної групи. Які результати аналізів? <clears throat> Результати аналізів: кисень практично майже в два рази рівень кисню більший, чим нормативу. Значить, висновок, причина вже не в кисні. От. Що стосується нітратів і нітритів, практично також в нормі. Є незначне перевищення по забрудненню води хімічні речовини аміачної групи.
Зібралася група людей, які ходили, збирали підписи, щоб контролювати це все. У мене троє дітей, мені не байдуже, де я живу і чим дихають мої діти. Я хочу бути впевнена в тому, що да, це не шкідливо для моїх батьків, для мене та моїх дітей. Якщо це не буде шкідливо, я буду знати точно, я не буду проти. Я проти, коли це шкідливо.
Я не живу ні на п'ятнадцятому, ні на шостому, ні на п'ятому, я живу на Шахтарському. В принципі, до мене цей сморід з Кроноспана, з Ливарного, він не доходить. Але це моя громадська позиція, це моє відношення до міста, до людей. Мені не все рівно.
Було зібрано двадцять п'ять тисяч голосів, підписів. І ніхто не глянув на те все, відкрили Кроноспан, які вже в кожній сім'ї з наших один-два онкохворих. Діти, <laughs> ха-ха, респіраторних, хто зна що.
Це наша обща проблема.
Це понятно, ми задали, ми як виборці говоримо, шановний, ви депутат, розберіться з цією темою екологічної цієї комісії.
Наша.
Ви розказуєте, ви йдіть, мітингуйте. Жіночка каже, не мітингуйте, йдіть спокійно рішайте.
Хто? Хто?
Як це можна вирішити?
Хто? Почекайте, от послухайте так спокійно послухайте.
Та що ж тут слухати, ми весь час слухаємо, ми нюхаємо даже. Що ж слухати тут? В горлі пече, люди кашлять ходять. Ночі просипаєшся, як в гробу дерев'яному, виділяє, що ж тут шукати?
Гинуть люди, секундочку, гинуть люди від газу, я перепрошую, який зовсім не має запаху, так? Згідні. Громада має наступні питання, я перепрошую. Громаду, дякувати Богу, що турбує якийсь сморід, бо вона хоч може зробити висновок, що її травлять. Чи одне підприємство, чи друге, чи п'яте, чи десяте. Це дякувати Богу, бо газ не пахне. У громади є, давайте зрезюмуємо, чого ми тут зібрались.
Стільки багато слів технологічно незрозумілих людям, а давайте по-хлопськи і по-простому. Людям, секундочку, нас зібралось мало, нас зібралось п'ятдесят чоловік. Розкажіть нам по-простому. Ви бачите, як люди хвилюються? І це зрозуміло. Дякувати Богу, що хтось може тримати себе в руках. Но розкажіть по-простому, що нам далі робити. Я, наприклад, сподіваюся, що сюди сьогодні прийшли, скажімо так, більш активніші, ніж наші сусіди.
двісті підписів, так? Ви чуєте? двісті підписів дали мені. Ваші. Дали заяву на моє ім'я. З оцими підписами я можу написати депутатське звернення, так? Зроблю засідання комісії, коли вийдуть з відпусків, тому що на сьогоднішній день от, членів комісії тут тільки два чоловіка, раз, три чоловіка.
А во, Кроноспан. Будь ласка, так димить, якщо в нашу сторону, тут не можна дихнути. Не то, не то, що дихнути не можна. Машина стоїть на вулиці, вона сіра в цьому в тирсу, навіщо? Так піч, а пече в горлі, що не можна дихати. Це кожний, якщо тільки вітер сюди, все. Зараз дим пішов туди, якби ви побачили, сюди, в ту сторону заїхали, там не можна дихнути. Це ж все ж. О, як тільки пустили кроноспан. Визивали санстанцію, санстанція приїжджала, тільки прийде санстанція, зразу виключають, не димить. Вас тихо, у нас тут в селі дим туман стоїть. То треба щось робити, або фільтра чи ставлять які, чи що вони говорять, що поставили фільтра, не знаю. Ну воно не відчувається, тому що машина моя на вулиці стоїть, вона сіра. Як тільки сюди, я вам кажу чесне слово, зимою сніг сірий.
Ми передали в минулому році Нововолинську, новостворений Нововолинській інспекції. В неї повноваження С С один, С С два. І Луцьк так само має С С один і С С два. Тобто все, що на території цього міста або того міста, приймає рішення про видачу дозволу і приймає в експлуатацію та чи інша міська рада. Ну, їхній новостворений орган.
Спочатку перевіряється наявність у суб'єкта господарювання дозволу на викиди. Якщо дозвіл на викиди є, він є, має, він є справжній, тоді перевіряється, чи кількість джерел викидів співпадає із тою кількістю джерел викидів, які зазначені в дозволі. Є комин, є труба викидів, о, і якраз в тій трубі міряється, чи співпадає то, що зазначено в дозволі. Якщо не співпадає, є більше, якщо менше, це добре, або співпадає. Якщо є більше, тоді є спеціальна методика, нараховується шкода, і суб'єкт господарювання о, сплачує штраф, ну і відповідно о, через суд готуються документи, інспекція готує і робиться призупинка роботи джерела викидів.
Разом з Анджеєм вшанували пам'ять усіх жертв на Волині. Цінуємо кожне життя, пам'ятаємо історію і разом захищаємо свободу. Тут, у Луцьку, в замку Любарта, провів сьогодні тривалу нараду щодо ситуації в регіоні. І я вдячний усім тут, в Луцьку, усім в інших містах і громадах області, де прийняли переселенців, де допомагають лікувати і реабілітувати наших воїнів. І дякую усім, хто воює і працює заради України. Дякую усім в світі, хто допомагає. Дякую тобі, Луцьк, за цей день. Слава Україні!